Чи замислювалися ви коли-небудь, що ваша звичайна лінійка чи термометр можуть розкрити таємниці Всесвіту? А що, якби я сказав вам, що з появою квантової метрології наші повсякденні вимірювання стають не просто точними, а неймовірно точними? Це як перетворити ваші кухонні ваги на портал в інші виміри. Звучить божевільно, правда? Але це не наукова фантастика, це неймовірний світ квантової метрології. Ця нова галузь ніби ліга супергероїв з вчених, які використовують дивні правила квантового світу, щоб підняти наші вимірювання на абсолютно новий рівень точності. Вони говорять про створення годинників, які тикають мільярди разів точніше, ніж ваш старий годинник на руці, і лінійок, які можуть вимірювати відстані з точністю до трильйонних часток метра. Це ніби ми входимо в нову еру відкриттів. І ось найкрутіша частина. Це не просто абстрактні теорії. Вчені вже винайдають пристрої на основі цих принципів, і деякі з них незабаром можуть опинитися у вашій кишені. Ось у чому проблема. Ми живемо у квантовому світі, але вимірюємо речі так, ніби це 18 століття. Наші звичайні інструменти виходять з ладу, коли йдеться про найменші частинки. Подумайте про це. Якщо лінійка складається з атомів, як виміряти щось, що менше за атом? Але квантова метрологія ось-ось змінить усе це. Це ніби мати суперсилу, де ви можете ігнорувати шум квантового світу і отримувати суперчіткі вимірювання. І ось як це працює. Уявіть, що ви хочете виміряти довжину столу. Ви кладете лінійку на нього, але є підступ. Лінійка не просто лінійка, це квантова лінійка. Це означає, що сам акт розміщення лінійки на столі впливає на положення частинок на столі. Але не хвилюйтеся, це не магія, це квантова фізика. Зрозуміло, у квантовому світі речі існують у стані потоку, доки ми на них не подивимося. Це ніби монета, що крутиться у повітрі, орел чи решка. Ми не знаємо, доки не зупинимо її.
Тепер покладімо нашу квантову лінійку на стіл. Коли ми спостерігаємо за частинками, ми змушуємо монету приземлитися. Це змінює квантовий стан частинок, даючи нам чітке положення для кожної. Тепер завдяки цьому ми можемо виміряти довжину столу з набагато вищою точністю, ніж звичайною лінійкою. Але почекайте, є ще більше. З квантовою лінійкою ми також можемо створити особливий ефект, який називається суперпозицією. Це ніби зробити два обертання разом. Тепер квантова лінійка знаходиться в двох місцях одночасно. Суперпозиція дозволяє нам досліджувати багато можливостей одночасно, що дає кращі результати. І це тільки початок. Існує багато інших божевільних правил квантового світу, які вчені розбирають, як використовувати для метрології. Одне з найзахоплюючіших – це заплутаність. Це ніби зв'язати дві монети разом. Коли ми крутимо одну, інша теж крутиться, незалежно від того, наскільки далеко вони одна від одної. Це жахлива дія на відстані, як називав це Ейнштейн. Вчені використовують заплутаність, щоб з'єднувати частинки на великій відстані для кращих вимірювань. Уявіть, що у вас є дві заплутані частинки, одна на Землі, а інша на Місяці. Якщо ви виміряєте обертання тієї, що на Землі, ви миттєво знаєте обертання тієї, що на Місяці. Це може допомогти нам створити неймовірно точні годинники, з'єднуючи частинки на різних боках світу. Ці частинки були б настільки точними, що могли б вимірювати час з точністю до зільйонної частки секунди. Це божевільна точність. І найкраща частина – це відбувається. Вчені дійсно створюють ці заплутані зв'язки між частинками. Це ніби будувати квантову мережу зв'язку для вимірювань. Тепер поговоримо про реальну справу, найпередовіші техніки квантової метрології. Вчені досліджують способи з'єднувати багато заплутаних частинок, щоб робити ще неймовірніші речі. Один метод – ніби використовувати цілу купу частинок у великому квантовому танці. Вони всі рухаються разом в особливий спосіб, що дозволяє нам вимірювати речі, як гравітацію чи магнітні поля, з божевільною точністю. Інший метод передбачає розщеплення світла на два промені і їхнє об'єднання після того, як вони вдаряться по детектору.
Це створює свого роду інтерференційний візерунок, який містить тонну інформації про те, що ми вимірюємо. Вивчаючи цей візерунок, ми можемо отримати неймовірно детальну інформацію про те, з чим ми маємо справу. Це ніби перейти від розмитого фото до високороздільного. Є навіть метод, який називається квантова голографія, який використовує властивості світла, щоб реконструювати 3D-зображення об'єкта. Це могло б революціонувати те, як ми вимірюємо речі, бо дозволяє бачити деталі, які інакше було б неможливо побачити. Тепер дозвольте мені сказати, чому це важливо. Більш точні вимірювання означають, що ми можемо відкривати нові речі, які раніше було неможливо побачити. Це ніби оновити ваш телескоп. Ви можете бачити зірки, які раніше були невидимими. У фізиці це могло б призвести до нових відкриттів про фундаментальну природу Всесвіту. Наприклад, з ультраточними вимірюваннями ми, можливо, нарешті виявимо ті ефімерні гравітаційні хвилі, які Ейнштейн передбачив майже століття тому. Гравітаційні хвилі – це бризки в просточасі, спричинені прискоренням масивних об'єктів. Уявіть, що ви використовуєте квантову метрологію, щоб слухати шепіт космосу. Тепер це може не здаватися чимось, що вплине на ваше повсякденне життя, але повірте мені, вплине. Візьміть, наприклад, GPS. Він покладається на суперточні годинники, щоб функціонувати. З квантовою метрологією ми могли б зробити годинники ще точнішими, що призведе до кращого GPS, тобто точніших март і легшого дорожування. У медицині більш точні вимірювання могли б допомогти лікарям діагностувати хвороби раніше і точніше, а у виробництві це могло б означати створення продуктів з допусками до нанометрового масштабу. Це сила квантової метрології, це ніби торкнутися прихованого світу, який раніше був нам невидимим. З можливістю вимірювати речі на атомному і субатомному рівні ми відкриваємо нові можливості, які колись були сферою наукової фантастики. Це подорож у серце квантового світу. Це світ, де найменші частинки мають найбільший вплив. Це світ, де незвизначеності перетворюються в точність, а неможливе стає реальністю. Тож пристібніться і готуйтесь експлорувати дивовижний світ квантової метрології. Ви ніколи не знаєте, які дивива ви можете відкрити.